Чи знаєте ви, що Біблія – це найпродаваніша та найпопулярніша книга у світі, а також рекордсмен за кількістю мов, на які вона перекладена? Біблія – священна книга, в ній описані основи християнського життя, створення світу, заповіді, історія людства. Вона складається з двох основних частин – Старого заповіду і Нового заповіду. У Старому заповіді ви можете познайомитися з історією народів та особистостей, які жили в різні часи та епохи, а в Новому заповіді з Ісусом Христом і Його церквою. Історія Нового заповіду починається з покаяння, яке є його основою. Якщо вам цікава тема покаяння і прощення гріхів, ви можете знайти відповіді на наших YouTube-каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і напишіть мені, я з радістю підтримаю вас духовним спілкуванням і молитвою. Бережи вас Бог!